Тренди дизайну дві тисячі двадцять п'ятого року – це орнамент, мереживо, намисто і, звичайно, банти. Вони повсюди, не є виключенням і паска, яка так вишукано виглядає, будучи оздобленою бантом. Проте ми тут за смак і хочемо поділитися з вами рецептом паски з рідкою серединкою, яка досить популярна впродовж останніх років, а взяли її з книги Осипи Заклинської «Нова кухня вітамінова» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Так, ви правильно почули, цьому рецепту понад сто років. Для цього приготуємо борошно, вершкове масло, жовтки, яйце, молоко, цукор, дріжджі, цедру цитрусових, трішки ванілі та солі. Я цю паску готувала двома способами, і тим, що написаний в книзі Осипи Заклинської, і тим, що, на мою думку, дає пасці більшу волокнистість і більш м'якішу структуру. Розказую останній і трішечки потім зупинюсь на класичному. Як бачили, ми готуємо опару, вилили молоко, додали ложку цукру від загальної кількості, трішки дріжджів, підмішуємо і далі будемо додавати пшеничне борошно половину від загальної кількості, замішуємо липке тісто, яке залишаємо на тридцять-сорок хвилин підходити. Час може змінюватися, залежить від того, наскільки тепло у вас в приміщенні. Ось така консистенція має бути, коли наша заготовка на опару готова. Залишаємо підходити до збільшення її вдвічі, а то й втричі. Чим краще вона підніметься, тим краще і волокнистіше буде в кінцевому результаті тісто. Коли наша опара готова, беремо жовтки, яйце, цукор, розмішуємо. Можна використовувати лише жовтки, я в описі залишу варіант із жовтками, і жовтками та яйцями. Додаємо нашу опару, всипаємо ваніль, далі сіль, перемішуємо усе це, додаємо пшеничне борошно і йдемо місити. Місити можна як ручним, так і планетарним міксером. Спочатку на низьких обертах, коли бачимо, що наші інгредієнти всі об'єдналися, ось таке схоже до кексового тіста, воно погано тягнеться, вмикаємо швидкість на більшу і починаємо додавати масло. Коли бачимо, що один шматочок вмішався, додаємо наступний.
Через п'ятнадцять-двадцять хвилин тісто стає трішки еластичніше, проте воно все одно більше схоже на кексове. Всипаємо нашу цедру, можна додати за смаком трішки рому, перемішуємо та залишаємо на півтори години в теплому місці підходити. Тим часом візьмемо молоко, цукор, борошно, вершкове масло, цедру, трішки ванілі, яйце та приготуємо крем. В ковшик або кастрюльку викладаємо вершкове масло, додаємо борошно, відправляємо на вогонь, допоки масло не розчиниться. Вогонь має бути середній, щоб в нас нічого не пригоріло, оскільки далі ми маємо робити тут заварну основу. Крем у нас заварний, доволі щільний, щоб він в нас не дуже витікав з центру паски, доволі солодкий. Якщо не любите солодке, можете трішки зменшити цукор. Сама паска виходить в міру солодка, тому в комбінації паска плюс крем доволі непогано. Висипаємо цукор після того, як вимкнули вогонь, цедру, ваніль, перемішуємо. Наша маса за рахунок того, що цукор холодний, трішки вистигає. Вибиваємо яйце, гарненько розмішуємо і будемо потрошки додавати молоко, щоб в нашому кремі в подальшому не було багато грудочок. Раніше блендера не було, тому користуємося таким способом, як описано власне в рецепті пані Осипи. Перемішуємо, вмикаємо вогонь та варимо до загустіння і хвилину після того. А поки крем заварюється, ви спостерігаєте за процесом, можете підписатись на канал, залишити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я тим часом крем заварила, перетираю його через сито, щоб не залишалося ніяких зайвих грудочок і домішок. Після цього його потрібно накрити харчовою плівкою в контакт та залишити вистигати. Через півтори години тісто гарно підійшло, воно стало доволі об'ємним, ось таким тягучим, видно, які волокна почали утворюватися. Орієнтуйтеся, будь ласка, більше на консистенцію тіста і на об'єм, воно має збільшитися вдвічі, лишень тоді ми його просто продовжуємо місити впродовж п'яти-семи хвилин. Коли бачимо ось таке еластичне тісто, зупиняємо заміс і можемо формувати паски. Перекладаємо тісто на стіл, змащений олією, воно дуже тягуче, еластичне, проте разом з тим текуче. Це тісто дуже подібне виходить до тіста на панетоне. Частину тіста я відділяю без доданків, шоколаду, цукатів і тому подібного. Це буде паска з начинкою крем, на яку ми приготували, а врешту я додам трішечки смаколиків.
Для форми діаметром одинадцять сантиметрів достатньо двісті сімдесят грамів чистого тіста. Шапочка і так доволі висока виходить. Якщо ми додаємо родзинки, шоколад, тоді триста грамів тіста. Ви лише гляньте, яке тісто, воно еластичне, тягуче, повітряне, з ним просто насолода працювати. Розкидаємо родзинки, шоколад, загортаємо та будемо формувати пасочки. тринадцять сантиметрів пів кілограма, одинадцять сантиметрів триста грамів, якщо ми додаємо шоколад та родзинки. Формуємо заготовку на паску традиційним способом, збираємо в кулю, підтягуємо вверх, дивимося, щоб шоколад та родзинки в нас не виглядали, щоб в подальшому не пригоріли, перекладаємо в форму і даємо підійти приблизно годину-півтори. Це тісто дуже гарно підходить, в кінцевому результаті ми маємо доволі волокнистий і ніжний м'якуш. Якщо приготуємо паску за рецептом, який описаний в книзі, вона в нас вийде більш кексової структури, оскільки тісто в нас рідке і більше кексоподібне. Ось так виглядає паска перед тим, як ми її відправляємо в духовку на температуру сто шістдесят — сто вісімдесят градусів до сухої шпажки. Після того, як паски вистигли, ми декоруємо глазур'ю, використовуйте ту, яка вам найбільше подобається. Начиняти паски ми будемо безпосередньо перед подачею, оскільки крем може ввібратися і у вас утвориться порожнина, яка буде не дуже гарно виглядати. Зрізаємо верхівку, зробити це доволі складно через те, що паска ніжна, м'яка і просто рухається під руками. Зараз потрібно вибрати серединку, залишаємо приблизно сантиметр від стінок нашої паски тіста, все решта виймаємо і будемо заповнювати паску кремом. Порції крему, яка залишена під відео, вистачає, щоб доволі щедро наповнити пасочку діаметром одинадцять сантиметрів. Беремо крем, додаємо ягоди, в мене морожена лохина, можна використати також морожену малину, якщо у вас є. В рецепті написано свіжі ягоди, проте не знаю, де їх дістати в цю пору. Перемішуємо, щільно, щедро наповнюємо паску, повертаємо верхівку на місце, а поки я наповнюю пасочку, хочу розповісти вам за ту, яку приготувала за рецептом з книги, за способом приготування з книги. Вона виходить смачна, ніжна, смак ідентичний до цієї, проте структура більш кексоподібна, оскільки тісто в нас було рідке, опара не стояла, борошно не почало працювати на розвиток глютенових вікон, тому вона ось така кексоподібна, проте дійсно смачна.
Ось виглядає як наша паска, з якою ми трішечки по-сучаснішому, я б сказала, обійшлись. Вона дуже гарно смакує, ви не пошкодуєте, коли приготуєте це поєднання, просто для мене відкриття. Смачної вам випічки та до нових зустрічей!